Євген вірив, зміни треба починати з себе. Він багато подорожував, займався спортом, любив порядок і діяв, коли бачив несправедливість. Таким його згадують його рідні та близькі.
Приїхали на пляж, приїхали відпочивати. А він побачив, що кругом на галявині розкидані пляшки, сміття. І він почав це сміття збирати і кидати татові в багажник. Ми тоді так стали, рота пороззявляли, синок, що ти робиш? А він каже, я починаю з себе, а ви не хочете прибрати, щоб хоча б оця галявина стала чистою. В дитинстві він прислухався до нас. Но коли він підріс, я вже зрозуміла, що якщо Женя питає нашої думки, то він все одно зробить так, як вважає за потрібне. От якийсь цей стрижень був в ньому з самого дитинства.
Так само сталося і зі службою, згадує пані Яна. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого Євген з дружиною сідали до евакуаційного потяга. Тоді він планував відвести дружину в безпечне місце, а сам хотів повернутись та вступити до лав Збройних сил. Але жінка його не відпустила.
Христина мені подзвонила, невістка, така щаслива, каже, ой, Женя сказав, що ж він туди попхається, якщо там довга комендантська година, він же залишається зі мною. Ну що залишається? Він пішов в військкомат Львівський.
Служив Євген на Донецькому напрямку, під Лиманом, Краматорськом, згодом на Харківщині. Саме там, у Липцях, під час обстрілу його життя обірвалось.
За ці два роки, поки син воював, я жила дуже важко. Від ранку до ранку. От поки він мені напише там чи привіт, чи ку-ку. І я тоді знов живу до наступного ранку. Не було мені страшно про обстріли, от що падають бомби, тому що я переймалася тільки за сина. Но, виявляється, це було щастя, коли я чекала від нього кожного ранку, що він мені напише привіт.
На фасаді будинку, де жив Євген Чертков, встановили пам'ятну дошку. Люди прийшли із квітами, щоб віддати шану. Це рідні, друзі, однокласники, знайомі та навіть незнайомі запоріжці.
Завжди важко дивитися матерям, дружинам загиблих в очі, бо ми повернулися живі. Але все ж таки, от я бачу, скільки зібралося тут людей, це важливо. Це дуже мало ще, але важливо, щоб всі бачили ці історії, чули і розповідали далі. Бо пам'ять, пам'ять – це те, що нас змусило піти на війну, це відповідальність перед минулим, це розуміння, хто ми такі, що ми дійсно українці.
Звісно, треба пам'ятати. Все, що нам залишилось від сина, це пам'ять наша. Ну, я не можу сказати, що мені треба нагадувати, він зі мною кожного дня, він в моєму серці завжди.
Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.